Доброго дня, шановні кролівники. Мене звуть Ростислав Корзунін. Я сьогодні хочу відповісти на запитання, знявши відеоролик, як пускати кролицю через шнурівочку. В осінньо-зимовий період багатьох кролівників настає запитання: от кроличка не йде в злучку, що мені робити і тому подібне. З чим це пов'язано? В першу чергу це пов'язано зі зміною температури та зі скороченням світлового дня. Також кролик зараз активно линяє, тому виникають з цим дані проблеми. Багато хто схиляється, щоб колоти кролику різні стимулятори полової охоти і тому подібне. Але скажу так, якщо вколоти хоча б один раз кролиці ці стимулятори, ви отримаєте від неї тільки один окрол. Наступного разу ця кроличка, якщо й піде в злучку, вона або прохолостить, або просто більше ніколи не піде в злучку, тому піде на м'ясо. Тому будьте уважні при виборі даних стимуляторів. Ось зараз тут у нас є кроличка Полтави. Молода кроличка, мала один окрол. Зараз молодняку 30 днів. Сьогодні ми будемо її злучати. Будемо пускати до ось цього красення самця Полтави. Значить, як це все робиться? <clears throat> Береться звичайна мотузка, робиться на кінці петелька. Затягується петелька на хвості. Тихенько. Тепер беремо кроличку. Правою рукою підтримуємо знизу кроличку. Знизу. Кладемо її в клітку до кроля. Не обов'язково класти її повністю, можна притримувати коліном. І чекаємо, поки самець підійде до роботи.
Ось він підійшов у нас до роботи, він у нас трошки такий хлопець сидливий. Але пішов, працює, працює. Опс! Все, процес закінчений. Бачите, нічого тут складного немає. З першого разу не завжди можна вийти, але якщо маєте вільний час, можна потренуватися. Бажаю всім успіхів в розведенні кроликів. До побачення.